Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми оглянемо новий дитячий байк від всесвітньо відомого бренду RoyalBaby, модель Space Shark з вісімнадцятидюймовими колесами. Ця новинка стає ще одним велосипедом з магнієвою рамою та виконаний в стилі бі ем ікс. Підходить на зріст від ста до ста двадцяти сантиметрів, а важить велосипед близько шести цілих семи десятих кілограми. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Серцем цього велосипеда служить магнієва рама та алюмінієва вилка. Дизайн рами виконаний у стилі акули, що обов'язково зачепить увагу молодого райдера, що прагне вигравати на бі ем ікс змаганнях. Гальмівні троси проведені усередині рами. Рама і вилка мають кріплення для крил, які дадуть змогу залишити одяг вашої дитини в чистоті та сухості. Кермо та винос та підсідельний штир також алюмінієві, а сідло виконане з урахуванням анатомії дитини. Також велосипед має підніжку. Колеса також виготовлені з легких і міцних матеріалів. Універсальні покришки шириною одна ціла сімдесят п'ять сотих дюйма, встановлені на них, підходять для будь-яких типів твердих поверхонь, зокрема для їзди ґрунтовими дорогами. Низькопрофільний малюнок протектора складається з прямокутних осередків, які забезпечують надійне зчеплення і забезпечують безпеку дитини. Щодо гальм, то тут комбіновані задні дискові механічні та передні V-brake. Одношвидкісна трансмісія, поставлена на байк, вирізняється високою якістю компонентів і максимальною простотою, адже не потребує перемикання передач. Це дає змогу вашій дитині зосередитися на дорозі і не відвертати увагу на складнощі перемикання. Система шатунів має зірку на двадцять чотири зубці, закріплена на каретці, захищені від зовнішніх впливів, що забезпечує її довговічність і надійність в експлуатації. За контроль керування будуть відповідати брендові комплектуючі, такі як зручне кермо, на ньому вдягнуті нековзаючі гріпси та встановлений дзвоник. Кермо встановлене на алюмінієвий винос. RoyalBaby Space Shark – це дитячий велосипед, який поєднує в собі яскравий стиль, надійність і невелику вартість. Всі ці якості притаманні всім моделям відомого виробника велосипедів, а даний байк створений для дітей, які люблять активні прогулянки та пригоди, а також хочуть поринути у світ бі ем ікс перегонів. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua, до нових зустрічей!